Діяльності Росії. При цьому участь у грі була примусовою. До неї мала долучитися певна кількість німецький генерал-лейтенант Андреа Бодеман. У відповідному документі будуть вказівки, що потрібно робити у разі вторгнення на територію Німеччини ворожих військ. Четвертий вид загрози, проти яких нам необхідно вже зараз озброюватися, це безсумнівно диверсії, в тому числі з боку спецпризначенців, нерегулярних сил, які намагаються вивести що-небудь з ладу, аби таким чином задіяти або запобігти розгортанню військ, відзначив Бодеман. Угорщина не блокуватиме допомогу Україні в п'ятдесят мільярдів євро на майбутньому саміті Є С, котрий має відбутися вже першого лютого. Про це повідомила міністерка закордонних справ Фінляндії Еліна Валтонен. Вона відзначила, я переконана, що Угорщина відмовиться від своєї блокади. Міністр закордонних справ Сійярто дав нам позитивний сигнал, і я дуже сподіваюся, що ми нарешті зможемо затвердити допомогу Україні. Якщо ні, ми знайдемо інше рішення. Водночас ми повинні більше інвестувати у власну безпеку, додала Валтонен. Українка полетить в космос в якості космічного туриста. Звати її Ліна Бороздіна, вона мешкає у США. Про це сама жінка повідомила на своїй сторінці у Фейсбуці. Зазначила, що своєї черги очікувала вісімнадцять років. У пості в соціальній мережі розмістила фото. На ньому українка сфотографована в костюмі, на якому прапор США розміщений поруч із українським. Сам політ триватиме дев'яносто хвилин. Зокрема, саме стільки туристи проведуть у невагомості. Вартість квитка складає чотириста п'ятдесят тисяч доларів. Бажаючі також мають внести депозит у розмірі ста п'ятдесяти тисяч доларів. Більше новин чекайте вже за годину.